Ой-ой-ой. Всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і зараз темно. Фух, я так спати хочу, але я не пішов, подумав. Краще добудую цей під'їзд, щоб на ранок вже всі жителі, знаєте, прям так в шоці були і такі: вау, як круто! Наш мер прям взагалі такий крутий. Е, ну і загалом буде прикольно. В цій частині я вже дороблю цей будинок цілком. Я не допущу помилки, такої, як допустив в попередньому місті чи селі. А помилка в мене була там е, те, що я е, не поча... не знаю, як правильно збудувати під'їзди. А в, цьо, а в цій частині я зроблю гарні під'їзди, непогані. Але там, правда, замість сходів таки драбина буде, е, але... Бо просто драбина займе набагато більше, і я постараюсь під'їзди робити так, щоб вони не портили інтер'єр будинку. Бо якщо попортять інтер'єр будиночку, це, знаєте, погано буде. Це буде погано досить. О. Але надіюсь так, що в мене вийде гарно досить. Надіюсь, що в мене вийде взагалі прям такий під'їзд. Такий прям супер-супер крутий. І щоб в ньому всі жили. Якщо ніхто в ньому жити не буде. Ну, в них вибору не буде, в них і так вже своїх будинків не буде. Е, як ви пам'ятаєте, я казав, то що всім, так якби, жителям села подарується по квартирі або навіть по двох, залежно від розмірів будинку. Якщо будинок маленький, то одна така квартира, бо така квартира більша, наприклад, за такі малесенькі будиночки, найменші в нашому селі. Тому нормально. Там, наприклад, е, зроблю маленькі будиночки, зроблю дуже широкі будинки, тобто, щоб всім підходило. І вже по розмірах, залежно скільки там людей в будинку, якщо чотири людини жило, то можна вже і двохповерхову квартиру дати на останніх поверхах. Але просто останній поверх в мене буде най-най-най-найменшим, але це ще не до цієї частини, в принципі. Так, далі, далі. Вікна сюди. Е, мені здається, найдовше це будувати, так якби, цей під'їзд. Під'їзд просто тяжко, я навіть не знаю, як його робити буду, я не уявляю. Ну, то ж там сходів не буде, це факт, але... Але там буде драбина, бо вона менше місця займає, вона виглядає покрасивіше, думаю. Ні, ні, ну добре, не красивіше. Просто це треба думати довго. Хоча у мене є ідея, як зробити під'їзд, але він буде... Під'їзд якби буде на один блок ширший. І це погано, а може й гарно. Я не знаю, я подивлюся, як цей під'їзд виглядає. Якщо цей під'їзд і так буде багато місця займати і не дуже гарно виглядати, то я обдумаю своє рішення, щоби так посунути цей. Так, я сюди всередину залізу і почну робити поверхи. Поверхи я буду е, робити так якби Знаєте, я навіть не знаю, як би то їх зробити. Ну, просто так підлогу і все. Раз, два. Оп. І отак я підлогу буду робити швиденько. Підлогу, мені здається, досить швидко. Я вам це все поки що ушвидшу. Ну, в принципі, так. Бачите, як, як це все швидко досить відбувається. Я постарався вам це ушвидшити так, щоб і відео не було за коротким, і так, щоб це було швидше. Бачите, там вже закат, вже сонце починає бути. А я так, бачите, всю ніч, я так спати хочу, всю ніч пропрацювався. Бідна черепашка, скажіть. Е, так, оп. Е, ось тут. Оп. Так, далі ось тут. І все так. Е, оп. Так, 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 так. Так, оп. Стекло сюди і все. Тепер можна починати робити під'їзд. Під'їзд мені би бажано було робити, бо... Бо, бо... Бо як люди будуть добиратися, не будуть вони через один одного хату, ні-ні-ні, це дуже погано. Тому я зараз постараюся, зроблю дуже прикольненький під'їзд. Надіюся, всім сподобається. Ну і загалом, що буде це дуже прикольно. Так. У мене в планах просто, ви не уявляєте, зробити супер-мега-ультра під'їзд, в, як- в якому, ну, не буде тісно. Я зроблю так, якби, дивіться, драбина буде посередині, і між драбиною на кожному поверсі буде два блоки, щоб зайшов кожен в свою квартиру. А як я двері на ключ зроблю, а то вже запитання, бо мені самому так би цікаво, як би це організувати, все знаєте. Так, оп, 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 оп. Бачите, як це все прикольно. Це, правда, дуже тяжко, бо ці всі блоки тяжкі, а мені ще йомає, скільки <laughs> на що я цей будинок таким високим побудував. Але нічого, в цей будинок вже і так майже всі жителі нашого села помістять, тому це вже круто. Мені здається, два будинки вистачить, але треба багато будинків. Дуже багато будинків. Дуже-дуже багато будинків. Так, оп, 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 оп. Так, драбиною я проклав. Я планую, та й знаєте, що зробити? В одній частині ми будуємо будинок, а в другій частині ми будемо будувати, тобто, все отакі під'їзди і вікна, і поверха. А потім вже хай там всередині все роблять, як хочуть, там ліжко хай розставляють, як хочуть. Я планую зробити ще й будинок вже з готовими квартирами, тобто, але вони будуть дорожчі. Наприклад, така квартира коштує два стаки смарагдів, а там зразу готова з ремонтом, з телевізором, типу того, з окремими кімнатами зразу роздільними. Цей. Е, будуть прикольно дуже. Ну, коротше.
Три стаки смарагдів. А до речі, я бачите, як двері хочу зробити? Отак, що буду класти на зам... на код. Код собі хай самі придумують, але хай його нікому не кажуть. Треба буде зробити табличку десь про попередню. А від під'їзду код будуть всі знати. Ну, та якби всі, хто купляють квартиру, в них буде листочок зі своїм паролем. Так, оп, і отак. До речі, хто ще не додивився до кінця, можете сказати, як ви думаєте, у мене вийде гарно чи не дуже? Бо я ще сам не знаю. Так, е, стійте, так, раз, два. І ось так. Так, е, ой. Оп, сто п'ятдесят п'ять. Все. Бачите, як швидко? Якби я не знав про цю функцію, я би це все зараз дуже-дуже-дуже довго робив. Так, далі. Отут такі стіни. <laughs> Я плакати хочу. Навіщо цей будинок такий великий зробив? Ну, ну нічого. Зробив, але зато наперед. Можна сказати, я вже можу зекономити, та й плюс ці такі будинки займають багато місця, тому таких будинків вийде менше. Так, оп, отак, отак і ось так. Тут двері будуть. Я, до речі, напишіть в коментах, чи вам взагалі такі будинки подобаються, чи ні. Ну, типу того. Двері ось так. Ага, тут все добре. Ой. Мені тепер на кожному поверсі треба виправляти ось це. Бачите, бо я тут лишив е, відстань між будинком і під'їздом, і під'їзд ще зараз впаде назад. Ні, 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 мені цього не треба. Е, давайте якось ще й фірму моїх будинків назвемо, там може хтось свою фірму, потім у мене будуть конкуренти. Е, давайте Черепашечка. Черепашечка. Ну, я не знаю, можна якусь... Напишіть, до речі, реально назву якусь, яку, як би ви хотіли назвати фірму моїх будинків. Там кварцик, ну, коротше, щось зв'язане зі мною або з будинками, типу того. От сюди пароль. Пароль я тут ще не кладу, бо е, не треба, щоб потім, може, я от забуду. А жителів, е, жителі ще можуть зробити потім собі резервну копію, яка також йде в подарунок, але тільки до цього будинку. Бо це так як перший будинок, тут ще не до кінця все ідеально, так як має бути, тому треба ще цей... Ой, блін, це треба закласти. Тут проламуємо, це сюди. І я надію, що всім сподобається.
Ой, як рано, так, добрий ранок. Це що таке? Готовий будинок?
Ух, ну, я чую, ніби сподобалось. І я надію, що їм сподобалося. Бо якщо не сподобалося, капець буде. Я не ображусь дуже. Так, е- так, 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 так. М- Все, спускаюсь вниз і покладу отсюди код на під'їзд, хай буде Ой, отакий і хай буде. Так, блін. Це закладу, і хай буде один, один, один. І все, буде всі одинички. І тепер так само один, один. Показати і все. Бачите, тепер можуть всі так заходити. Це. Ой, та блін. Один, один, один. І так, все ніби. І все. Бачите, ось такий у нас будинок вийшов. Не знаю, можливо, хтось вже перемотує і мені в коментах вже написав, що гарно. Під'їзди ніби гарні, можливо, буде розширювати. А з вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па! Напишіть, чи гарний вийшов цей будинок і чи мені будувати далі такі будинки.